Привіт, друзі! Хочу вас привітати з Днем Соборності та нагадати про необхідність та важливість об'єднання навколо спільних цінностей. Саме так я бачу цей день, День Соборності. Він для мене є днем об'єднання навколо цінностей. Вперше в житті я це відчула 22 січня 2014 року в місті Донецьк, коли найманці, люди, які за гроші були найняті представниками донецької так званої еліти, прийшли нас бити за нашу вільну думку, за те, що ми просто хочемо бути українцями і наполягаємо на тому, що Україна має бути вільною та соборною, незалежною від російських фашистів. Це було в 2014 році цей випадок, коли я відчула, що саме цінності – це те, що нас об'єднує. Іноді це дивно, але іноді навіть зараз я чую нібито від дорослих людей, нібито від людей, які вже є якимось там трохи заможними, здатними себе забезпечити, таке дивне запитання, про які цінності ти говориш? Що таке цінності? Я нагадаю, це свобода, це право мати власну думку, це демократія, це право бути собою та визначати, в якій країні ти житимеш. Не підкорятися, наприклад, фюреру, так як воно одностайно відбувається в Російській фашистській Федерації, а мати право визначати, куди має рухатися твоя країна і ти разом з нею. Це так само і самоідентифікація, це відповідь на запитання, хто я є. Але про це, можливо, трошки пізніше пару слов. Зараз я хочу нагадати, що війна, яка відбувається, це саме ціннісна війна. Якщо говорити про світову війну, а я впевнена в тому, що світова війна, дехто каже третя, дехто каже четверта, я скажу, третя світова війна, вона триває, просто десь вона в гарячій фазі, як на Близькому Сході та у нас в Україні, а десь вона в іншій, в гібридній фазі. Наприклад, Росія втручається в політичні процеси, купує цілі партії десь в Європі. Іншими способами політичне замовлення та виконання політичних вбивств, кібератаки, інша економічна війна, яку Китай разом зі своїми сателітами проводить проти країн Заходу. Це інша форма, а у нас, на жаль, в Україні в гарячій формі йде ця світова війна. Так про що ця війна? Якщо казати про світову, це війна світової тиранії, світової автократії проти світової демократії. Якщо казати про війну в Україні, це війна так само ціннісна. Це війна російських фашистів за знищення українців як носіїв власної вільної думки, як людей, які обрали бути свободними та незалежними. Це війна за знищення всіх, хто вважає себе українцями, і знищення їх власної держави, яка називається Україна.
І чому нам важливо саме зараз об'єднуватися? От саме в цей момент це важливо проговорювати. Бо ми зараз знаходимося в критичному моменті. Ми зараз знаходимося в моменті, коли нам загрожує угода, така бізнес-угода, суто бізнесова, наслідком якої заради збереження обличчя людожера Путіна може стати втрата нашої державності, може стати втрата нашої власної держави, яка називається Україна. Бо, до речі, оця людина на прізвище Трамп, яка прийшла до влади в Сполучених Штатах, вона є носієм цінностей зовсім не тих, які є демократичними. Ця людина вважає за нормальне пишатися людожером Путіним, і взагалі для неї зовсім нормально сісти за стіл якийсь перемовин і разом з Путіним, чи, можливо, Путіним та Сі вирішити комуністам, до речі, йому нормально цьому нібито представнику капіталізму з комуністом та російським фашистом сісти за один стіл тільки тому, що ці чуваки, яких він поважає, вони такі ж самі потужні, силу як вимірює Трамп. У цих чуваків є теж ядерна зброя, і вони великі, тому вони мають право нібито вирішувати, як жити іншим маленьким в лапках країнам, які не мають ядерної зброї. Вони навіть і не маленькі, але не мають ядерної зброї, в них немає великої армії, тому вони мають підкорятися, так вважає Трамп. Ви, можливо, хтось з вас скаже, о, ну якщо вже Трамп такої думки, американці його ж обрали, то все, тоді нам треба руки вгору та здаватися. Я відповім, що ні. Я впевнена, що демократії все одно є більш потужними, і я впевнена, що в Трампа нічого не вдасться. Як би він там не хотів з цими своїми такими ж, як він сам, нібито міцними хлопцями, насправді я їх зневажаю, вважаю їх не міцними, а негідними навіть називатися чоловіками. Для мене це біомусор, біосміття, тобто оці Путіни, Сі. Так от, якщо навіть Трамп вважає, що це можливо, він помиляється. Бо Сполучені Штати є потужною демократією, дуже потужною демократією, найпотужнішою, мабуть, в світі. І там діють інститути. Наприклад, якщо якась певна кількість республіканців не погодиться з тим, що Трамп буде намагатися зруйнувати демократію в Сполучених Штатах та зробити так, щоб перемагали оці людожери в світі, то певна кількість республіканців може доєднатися до табору демократів, і все, і Трамп не матиме такої потуги, на яку він розраховує зараз, да, приймаючи рішення.
Тому я впевнена, що ми переможемо, і світова демократія переможе так само. Просто потребує певного часу. Ось цей розворот від травоядності, якою була демократія світова, травоядною, да? Багато хто вважав з країн Заходу, що їм не треба власна армія, не треба захищати себе, бо є ж і американці, які нас захистять. Зараз зовсім інше розуміння виникає, але цей розворот від травоядності до розуміння, що треба себе захищати, що демократія – це та річ, яку треба захищати постійно і захищати зі зброєю в руках, не голими руками, не гарними словами, не якимись там паперами, а треба захищати зброєю. Цей розворот, він потребує певного часу. Тому я вважаю, що ми приречені на перемогу. І ми, і світова демократія. Ну, ще тому, що просто неможливо, я про це неодноразово казала, ще раз повторююсь, неможливо минулому перемогти майбутнє. От неможливо просто в третьому тисячолітті, де ми знаходимося, в 21 столітті, розмірковувати як за часів Івана Грозного, яким захоплюється Путін, чи за часів міфічного персонажа Олександр Невський. Навіть на медалі Невського зобразили російські фашисти актора кіно радянського. Тобто це цілком вигаданий персонаж, який насправді лизав дупу Орді, а його російські, ну ще за радянських часів, російські кадебістки видали за героя. Тому не можна мислити категоріями Грозного в 21 столітті, і неможливо цим кедебійським казкам перемогти сучасність, епоху інтернету, епоху, коли кожна людина може дізнатися правду, якщо забажає, про історію власної країни, історію світу, про певні закономірності, які ця історія нам демонструє. Я впевнена, що російські фашисти зламаються об цю війну, яку вони ведуть в Україні. Так само, як Радянський Союз, ну, останньою краплею, яка була, підточила оцю нібито потужну імперію, була ця війна, яку російські, тобто радянські лідери сподівалися виграти в Афганістані. Оці голодупі нібито, да, афганці перемогли Радянський Союз, і Радянський Союз просто надірвався, да, і тоді відбувся розпад. І це так само станеться, Радянський Союз був набагато потужнішим, і його зброя була набагато свіжішою. Зараз російські фашисти мають оцей радянський металобрухт у вигляді ядерної зброї, а Радянський Союз мав свіжу, так би мовити, ядерну зброю. До речі, і ту ядерну зброю, яку він отримав від нас, від України, під тиском американців. Тому, друзі, тримаємось за наші цінності і знаємо, що наша перемога є невідворотньою. І про самоідентифікацію я хотіла спочатку сказати, можливо, комусь цікаво.
Чому я вважаю, що дуже важливо відповідати собі на це запитання? Якщо ти вже здатен задовольнити свої базові потреби, от як піраміда Маслоу, тобто нагодувати власну родину, себе, то ти вже все ж таки вважаєш себе людиною гідною, вважаєш себе людиною, яка уваги заслуговує. Да? Ти вже не планктон, не якийсь там голос единицы тоньше піска, як Маяковський казав, радянський автор, а ти вже людина гідна поваги та гідна того, щоб твоя думка була вшанована, почута, то ти вже ці питання самоідентифікації перед собою намагаєшся ставити. І, до речі, мова є одним з цих питань дуже важливих, який нам дозволяє зрозуміти, хто ми є, і підтримувати нашу власну самоідентифікацію. От чому я записую, власне, це відео українською, другий блог в моєму житті, зауважу, який я записую українською. Наприклад, моя мама була українкою, вона носила вишиванку в молодості, вона навчалася в українській школі, вона була з Херсонщини, але Радянський Союз зламав українців. Треба це казати відверто. Радянський Союз шляхом Голодомору, кадебійська ця влада, шляхом Голодомору, іншими шляхами зламала українців. Тому моя мова материнська була російською. І я перейшла на українську мову лише після повномасштабного вторгнення в 22-му році. І вважаю це правильно і закликаю всіх так само робити. Бо треба повертатися до коріння, треба шанувати власних предків, треба розуміти, хто ми є, звідки ми є і чому ми варті бути вільною країною. Дякую, що додивилися до цього моменту, і бажаю всім і кожному побачити перемогу, насолодитися перемогою, але цей шлях нам треба ще проходити разом, і нам треба бути сильними. Для того, щоб бути сильними, нам треба бути об'єднаними. Нам треба пам'ятати, що таке наші цінності, що таке, яка наша ідентифікація, чому нам треба бути вільними, цінувати нашу свободу та виборювати цю свободу і право на неї. Дякую, що додивились. Слава Україні! Пока!